Ось всім привіт, друзі. Так, настав день покраски внутрянки дверей. Отак вони всі виглядають. Обклеївся. Як би так. Зараз ми обезжирюємося. Пропилісосив, щоб пилінки не літали. Ну, тополиний пух літає уже. Як би так. О, зараз ми будемо обезжирюватись. Ліпкою салфеткою проходитись. Покажу вам потім остаточний результат. Сьогодні у мене гараж. День закритих дверей. Як би так. Ну, таке. Зараз будемо бачити. Може, та щось та отригне. Що я буду мучитись. Отак воно що виглядає. Оцю дверку я повністю. Ні, не цю. Да, цю я переварював низи. Як воно що вийшло. Отак воно все вийшло. Все гарно, замечательно. Оці от приколи теж виварював. Кантики теж згнили. Тільки де він, щоб показати вам? А, ось до. Отаке воно було. Отаке. Це з цієї двері. Ось до. Отуто. Оцей от кант новий робив. Отаке воно було. А таке воно зараз. Так, друзі, покрасився я. Як воно що виглядає? Виглядає супер. Трошки намучився я жировичками. Колись уплотнителі мазали силіконом. І воно дало о собі знати. Именно вот тут, в цих місцях. Ну, трошки тут теж ригнуло, тут, але воно його перекрило. Отак воно виглядає. Зелений колір, насичений. Зараз замішую лак Challenger і лакую. От так воно що виглядає. Ніде нічого. Ну, якось так. Так, друзі, полакувався я вчора. Сьогодні приїжджаю і наблюдаю, що все везде good. Ось як лак ліг. Трошки воно у мене мозг з'їло, так як були кратерки по базі. Там, де уплотнитель натирають резинку зимою. І за цього воно кидало кратерками. А так ніде нічого, ніяких потьоків нема. Все бомба. То, що надо. Мені нравится. Колір прикольний. Зелений.